Добрий день. 1 липня, Полтавська область, достигає слива Герман. Це в мене сама рання слива із домашніх слив, ну, не аличевих. В цьому році врожай невеликий, так як заморозок 10 травня знищив врожай. Ну, маємо те, що маємо. Вже є м'якенькі, будемо пробувати. А це Джуна. Перший врожай. Теж зовсім маленький. Причина та ж. В тому році <clears throat> теж був врожай невеликий, але я його прогавив, я його не бачив. Просто деревинка маленька. І вже побачив, коли вони перезріли, вже там гнили, сипались і так далі. Занадто пізно. Можливо, вони раніше Герман, ну так як Герман вже є зрілі, і ці теж м'якенькі, тому я думаю, десь вони приблизно в один час достигають. Зараз будемо їх пробувати зрівнювати із Германом. Так. Ось тут у мене Герман, оце ось. І Джуна. Зараз знаємо різницю, чи є, чи нема. Така біла, ледь зелена м'якуш, соковита. Ага, ну тече не дуже з неї. Ну, соку достатньо. Шкірочка майже не відчувається, кісточка вільна. Ну, от в моєму випадку пуста бачу всередині, тому що, ну, мороз зробив. Ну, це мій сорт хороший, перший, провірений, я його знаю. І повністю згідний з тим, щоб він в мене був. А от Джуна, оце я буду пробувати перший раз її. Ну, поки що трішки меншого розміру вони, тому по розмірові нічого не можу сказати. Так. Ну, тут м'якош трішки така, чи зеленіша трішки, як, ну, не така. Там якась світла дуже. На смак.
Тут більш виражена кислота. І цукру багато, і кислота є. Тому такий контрастно. Дуже смачно. Ну, кисло-солодка. Ще раз пробую. Герман. Оця не дуже достигла, тому вона, здається, теж такий з кислинкою. А перша була повністю зріла, то чисто солодка. Ну і ще раз Джуну. Це більш дозріла, ніж перша. Кислоти, ну, є кислота, ну зовсім мало. Ну, тобто будемо дивитися далі. На 1 липня сливи дозріли.